Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Перед нардепами постало нелегке завдання – забезпечити фінансування нової хвилі мобілізації. Як відомо, всі гроші, які нам надають держави-донори, Україна не може витрачати на потреби ЗСУ. Через це виникає питання, а звідки в цілому тоді можна брати кошти на фінансування армії? За підрахунками чиновників, мобілізація наразі коштуватиме Україні близько 720 мільярдів гривень. Це ще невідомо, чи входять в дану суму зарплати. Наразі Мінфін та Мінекономіки застрягли на даному питанні. Натомість наші розумні чиновники ж знають відповіді на все. Уже пролунали деякі розумні речі про те, де можна взяти кошти. Зокрема, усі ми пам'ятаємо пані Підласу, яка пропонувала впровадити новий податок на розкіш. Якщо коротко, то це про те, щоб підвищити ставку військового збору для людей, які отримують понад 20 тисяч гривень зарплати. Так, на жаль, в очах наших депутатів 20 тисяч – це розкіш. З таким креативом ми вже звиклися, тому дивуватися вже нічому. Залишається ставити більше питань. Чому на фоні цих новин перестали говорити про бронювання професіоналів? Наразі бізнес категорично потерпає і виживає, а такі прекрасні думки про збільшення податку доб'ють його остаточно. Такими діями депутати прийдуть до того, що усі кадри будуть просто-напросто працювати в тіні, а роботодавці нічого не зможуть з цим вдіяти. Ще й з новим законопроєктом про мобілізацію люди боятимуться отримувати зарплату на банківські картки, адже їх рано чи пізно можуть заблокувати через ухилення від мобілізації, тому їм дійсно буде вигідніше працювати в обхід податків і отримувати готівкою. Такими діями влада призведе до того, що грошей зовсім не буде в державі, а розраховувати на допомогу партнерів надалі краще не варто. Як уже відомо, Нацбанк видав інформацію, що в наступному році допомога може скоротитися в 2 рази, а ще через рік у цілих 4. Це все значить, що потрібно буде нам плідніше заробляти гроші, а чиновникам менше чудити з законами про мобілізацію та податки, і навпаки сприяти покращенню умов для впровадження більших можливостей для підприємців, адже наразі з таким підходом до мобілізації каші не звариш. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свій коментар.